двадцять третього серпня о десятій нуль п'ять у місті Ромни російський Б П Л А типу «Shahed» влучив у навчальний заклад. Внаслідок атаки окупантів на Роменську загальноосвітню школу загинули чотири працівники. Це п'ятдесятиоднорічна директорка школи, її тридцятитрьохрічна заступниця, сорокаоднорічна секретарка та сорокадвохрічний бібліотекар. Ще чотири працівники отримали поранення. Про це повідомляє прокуратура Сумської області. Операція з розбору завалів завершена, повідомили О М В С України. Зазначається, що також поранення отримали чотири місцевих мешканці, які в момент прильоту проходили повз навчальний заклад. На фото серед руїн школи вцілілий вхід до укриття. На жаль, люди не спустились під час тривоги в безпечне місце. Як повідомили у відділі комунікації поліції Сумської області Службою безпеки України, відкрито кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.